Шановні друзі, трошки найважливішого про гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Буджак Реліф» у Херсоні. Фонд «Буджак Реліф» у партнерстві з міжнародними організаціями IBC, це організація Міжнародного блакитного півмісяця, та Action Medeor і Канадсько-українською фундацією наразі доставляють до Херсону наступні види гуманітарної допомоги. Це продуктові набори, це питна вода і це фільтри для води. Продуктові набори та фільтри для води мешканці Херсону можуть отримати у нашому хабі гуманітарної допомоги у Східному районі Херсону за адресою шосе В'ячеслава Чорновола, 38. Також у певних випадках за допомогою наших волонтерів і друзів є, так би мовити, адресна доставка. Це безпосередньо додому або у певних районах Херсону, де досить складно звідки дістатися до нашого хабу. Стосовно продуктових наборів, порядок їх видачі наступний. У пріоритеті мешканці тих будинків та районів, які постраждали від затоплення внаслідок знищення російськими окупантами Каховської ГЕС у червні. Це люди з інвалідністю першої та другої груп, це люди похилого віку, багатодітні сім'ї. Всі інші вже, скажімо так, після цього. Продуктові набори видаються людям з розрахунку один набір приблизно на місяць на одну сім'ю. Фільтри для води видаються за тими ж пріоритетами, але за заздалегідь підготовленими нашими волонтерами списками людей через обмежену кількість фільтрів. Питна вода регулярно зараз доставляється нашою автоцистерною у резервуари загальною ємністю 30 кубометрів. Вода доступна для людей абсолютно безкоштовно. Цистерни заповнюються щоденно або за потребою вже у робочому порядку. Тому якщо в один такий собі день цистерна порожня, то вже наступного дня, наприклад, в ній буде знову вода. Це очищена питна вода високої якості з артезіанських свердловин, які знаходяться на території Миколаївського пивзаводу. Цистерни для питної води стоять у наступних локаціях, які можна побачити зараз на карті Херсону. Це шосе Чорновола, 38 біля нашого гуманітарного хабу, там стоїть цистерна ємністю 10 кубометрів. Це вулиця 49-ї гвардійської дивізії 4А, також біля нашого хабу гуманітарної допомоги, це також цистерна ємністю 10 кубометрів. Це проспект 200-річчя Херсону, 9, там стоять дві цистерни по 2 кубометри. Це вулиця Вишнева, 50, це вулиця Лавреньова на розі провулку Островського та вулиця Комкова, 89. Там стоять цистерни ємністю по 2 кубометри. Також фонд «Буджак Реліф» надає бутильовану питну воду у пляшках по 6 літрів. Наразі така вода завозиться до медичних закладів, до правоохоронних органів при адресній доставці гуманітарної допомоги та на невеликому транспорті у ті райони Херсону, де знаходитися достатньо небезпечно.